Хто ти, Росія, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла? Дітей своїх навчила ти вбивати дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей? Поїла їх слізьми? А колискові ти які співала? Про білі гори? Про війни страхи? Чи вчила ти, скажи, дітей молитві? Про Бога вони знають, а? Чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої? То нащо ж ти на світ їх породила, як виховать, не знаєш як? Скажи, чи думала, війна є, смерть і сила, оце і все, що треба на землі? Чого ж ти змалку їх не обіймала, любить не вчила, правда? Тож скажи, пила, гуляла, злочини вчиняла. Вони ж, як бур'яни собі росли. Бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі і підлі, мов кроти сліпі. Зі смертю грають в ігри божевільні з народження, а винна в цьому ти. Вони й тепер тобі не треба, вбиті. Ти відречешся, скажеш, не мої. Ти найжорстокіша матінка в світі. Ти підла зрадниця, такі й твої сини. Як жити будеш? Як ти будеш спати, не змивши кров із рук дітей своїх? Чи й далі будеш вчити вбивати? Мовчатимеш про кару і про гріх? Ну що ж, мовчи. Хай сняться тобі очі невинно вбитих і наляканих дітей, і матерів, що смерті тобі хочуть, і вирвать тобі серце із грудей. Якщо ти мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і дітьми, проси прощення і сльозами вмийся, стань на коліна перед Богом і людьми. А ні, добра тобі не буде аж до скону. Що сіяла життя, потім і жни. Ти втратиш все – дітей, землю, корону. За біль і сльози ти колись відповіси.